Вітаю всіх! Зараз я вам продемонструю можливості одного дуже цікавого, на мій погляд, сервісу, який дозволяє створювати комікси. Посилання на цей сервіс ви можете знайти в описі під цим відео або на моєму сайті «Інтернет на користь» у розділі «Комікси». Мова йде про сервіс Pixton. Сервіс англомовний. Натискаємо на посилання, будемо знайомитись. Але одразу з'являється, в мене спрацьовує розширення до Google Chrome, і він дуже коректно перекладає на українську мову, і тому можна, в принципі, і самостійно розібратися, як працювати з цим сервісом. Але основні якісь можливості я вам зараз продемонструю. Отже, бачите, що тут є інструкції, як почати, що можна, які можливості є безкоштовні і так далі, і тому подібне. І потрібно зареєструватися. Я вам рекомендую реєструватися як вихователі, обрати вихователі розділ, потім реєструватися. Але тут є можливість студентам, батькам, бізнесу зареєструватися. Натискаєте на ось цю кнопку, я натискаю кнопку «Увійти», тому що я вже реєструвалася, і ми бачимо, що сервіс пропонує зареєструватися за допомогою Facebook, Google аккаунту або Microsoft. Я зареєстрована за допомогою Google, обираю саме з якого аккаунту. Так, і ви потрапляєте на ось таку інформаційну панель. Тут теж є деяка інформація, конструктор коміксів, можна подивитися, що таке класні кімнати. Все це можна зробити самостійно, я не буду витрачати на це час. Ви, я вам, але я вам спочатку, перед тим, як почати працювати, рекомендую все ж таки налаштувати свій аккаунт. Натискаємо на ось цю кнопку праворуч в куту верхньому і натискаємо «Редагувати мій аватар». У мене вже дещо налаштовано, тому я повертаюся до початкової сторінки, з якої у вас почнеться. У вас може початися ось тут, але вже у нас в зв'язку з тим, що ми зареєструвалися як вихователі, вже зазначено, що ми доросла людина. Далі ви обираєте жінку-чоловіка або можете не обирати.
Далі вам тут запропонують різні малюнки, ви обираєте, я вже обрала, тому не буду, тип тіла можна <laughs> обрати навіть. Далі ви можете під свій малюнок обрати колір обличчя, тут колір волосся можна обрати і так далі. Тобто тут ви налаштовуєте свій аватар за бажанням, але це не є обов'язковим, ну, я налаштувала. Так, далі, щоб почати створювати комікси, ви натискаєте на ось цей розділ «Мої комікси». Тут у вас, якщо ви вже працювали, з'являться ваші комікси, збережені саме на цій сторінці, але в зв'язку з тим, що я таких серйозних коміксів не робила, я все повидаляла, потренувалася і повидаляла. У вас тут будуть всі комікси ваші збережені, якщо ви будете їх зберігати. Для того, щоб розпочати з нуля комікс, ви натискаєте ось цю кнопку, тут навіть є підказка «Зробіть порожній комікс з нуля». Є така можливість, або можна надихнутися ідеями, переглянути, якщо у вас є таке бажання, це ви самостійно зробите. Перед тим, як створювати, можна натиснути «Переглянути, що пропонує сервіс в якості ідеї». Я почну створювати зараз з нуля, як то кажуть, натискаємо і вам з'являється вже шаблон, зараз завантажиться. Ось той лист, на якому буде створюватися наш перший кадр. Вам пропонують спочатку обрати фон. Бачимо фон і є різні шаблони. Знову ж таки, можна відфільтрувати, зверніть увагу, школа я обрала, так? Ну і, наприклад, наприклад, ми обираємо який, якийсь ось такий шаблончик. Ми натискаємо і, відповідно, він завантажується вам автоматично. Крім того, далі цей шаблон, зверніть увагу, ось тут знизу є різні налаштування на цей шаблон. Ну, я не буду все витрачати час, щоб все, ви можете спробувати. Це в денний час, тут є підказки навіть. Тут є такі, воно більш темніше буде, так, тут може дощ піти, обрати можна різні. Якщо ви на, на вулиці, наприклад, обрали вулицю, можна, звернути увагу, дощ налаштувати, піде дощ, прибираємо, так, і так далі. Тобто Ви все це можете налаштовувати, повернемося до денного малюночку і налаштувати цей фон на ваш комікс, який ви бажаєте. Після того, коли ви все це налаштували, ви, відповідно, обираєте персонажів. Натискаємо на розділ «Персонажі», трошечки зараз зачекаємо і вам завантажується. Знову можна відфільтрувати, саме якого персонажу ви хочете. Людина, жінка, підліток, дитина, викладач, студент. Є такі можливості. Ну, давайте оберемо викладача. І, відповідно, потім ви знову можете відфільтрувати. Сорочка, штани, мама, окуляри. Тут можна спробувати понатискати. Я не буду дуже багато витрачати часу. Я оберу першу людину, яка в мене тут є. Далі, коли ви вже людину обрали, далі ви обираєте, е, натискаємо на людину і можна, зараз хвилиночку, можна обрати, зверніть увагу, міміку, знову ж таки, який вираз обличчя в неї буде, яка міміка, емоція на обличчі, так? Обрали. Далі ви можете наступний розділ дії, що саме воно робить. Ну, давайте, якщо у нас там є стул, ми будемо, так, сидя, є у нас можливість ходьба, біг, ем, стоячи. Так, зараз ми хотіла, щоб він знову так, ходьба, біг. Десь я бачила, що можна е, за стол посадити. Так, говорить. Так, зараз знову ж таки змінити дію. Так, ну, щось я зараз швидко не можу знайти, але можна пошукати, щоб він... Так, давайте ми знову так задумалась щось, наприклад, так, щось задумалась, зробимо так. Е, так, і далі ви можете, е, натиснувши на саме жіночку, е, знову ж обрати кольори. Бачимо, що можна змінити зовнішній вигляд, тобто обрати, можна змінити волосся, бачимо зачіску їй, так, і так далі. Тобто далі можна тут працювати дуже багато. Дивимось далі. Ось, знайшла. Натискаємо на фокус і вже вам пропонують варіанти стосовно цього фону, який ви обрали. І саме тут можна, там стоїть біля столу, рухається, так? І є ось варіант, я, наприклад, оберу, що сидить за столом на стульчику. Ось зараз, бачите, саме в межах цієї кімнати пропонують які можливі варіанти. Так? Обрали. І далі обираємо, що вона каже. Каже вона, наприклад, привіт. Вітається. Привіт. Так. Можна обрати. Так, натискаємо. Зараз з'явиться. Привіт. Все. Є. Коли ви натиснули на цю хмарку, то, в принципі, ви можете змінити, якщо вам щось потрібно додати або там прибрати навпаки. І зверніть увагу, що тут дуже є цікава можливість для викладачів фізики, математики та інших природничо-математичних дисциплін, які використовують у своїй діяльності різні формули. То тут в хмари можна навіть вписати якісь формули. Тому мені сайт цей дуже сподобався, <laughs> тому що я за освітою математик і завжди це дійсно є проблема вписувати щось таке. Ну і далі знову можемо повернутися до обличчя, посміхається, наприклад, змінити і так далі. Тобто тут далі ви налаштовуєте все, як вам потрібно, шукаєте всі налаштування. Для того, щоб додати новий слайд, ви натискаєте на ось цю кнопку «Додати панель». І по такому ж самому принципу тут автоматично вам попередній слайд зберегся, зберігається, але ви можете його ви можете його вставити порожню замість того, щоб зберігся тот. Вибачте, замовлялася. А этот, наприклад, видалити. Ну, але якщо у вас там сценарій іде, то, відповідно, зовнішній вигляд вашого фону не дуже змінюється. Але якщо кардинально щось змінюється, то ви за допомогою ось цієї кнопки вставляєте порожню панель, або копіюєте, або е, прибираєте. І знову обираєте сюжет, е, там, можливо, там вийшла вона в іншу кімнату, щось пішла там каву попити, або водички і так далі. Так? І далі ви налаштовуєте. Коли ви все це налаштували, Відповідно, я, що стосується кількості слайдів, тут я не знайшла, скільки можна якісь обмеження, тобто мені копіювала десять я точно робила, спробуйте, можливо, якісь обмеження з'являться. Не можу вам відповісти на це питання. Ось таким чином видаляємо. Коли ви зробили всі ці слайди, які вам потрібно для коміксу, для вашої сюжетної лінії, ви натискаєте на ось цю кнопку в правому верхньому куті «Готово». Натиснули і, відповідно, назву, вписуєте назву. Ну, я так і напишу, що перший, перший комікс. Перший комікс. Продовжити. Натискаємо, формується ось ваш перший комікс. І знову проблема. Проблема знову така ж сама, як і в попередньому сервісі. Завантажити безкоштовно неможливо, роздрукувати безкоштовно неможливо, поділитися, бачите, теж нам просять кошти. Тому, знову ж таки, виходимо з положення або робимо скрін і потім вирізаємо, повертаємось в мої комікси, ось він збережений, бачимо, так? І робимо, відповідно, ножицями можна вирізати. Починаємо з кнопки «Пуск», натискаємо ножиці і, відповідно, вирізаємо потрібний нам фрагмент і зберігаємо. Зберігаємо комікс. Комікс. Вибачте. Так, зберігаємо, тут закриваємо. Давайте подивимось, де він у нас зберігся. Ось і зберігається ось таким малюнком, який ви можете вбудувати в сайт, надати, надіслати здобувачам освіти або під час дистанційної освіти, або можна навіть копіювати фрагментами, видавати там по два слайда, по три, в залежності від потреб. Якщо ви, наприклад, якусь дискусію проводите і, відповідно, вам не потрібно одразу ваш комікс, а потрібно, щоб ваші здобувачі освіти поміркували про щось, тому, відповідно, ви не одразу можете надати весь комікс. Ось такий сервіс, умовно безкоштовний. Зберігаються всі ваші комікси ось в розділі «Мої комікси». Зверніть увагу, одразу вам показую, скільки у вас тут слайдів. Ви завжди можете повернутися до редагування за допомогою ось цієї кнопки «Редагувати», або щось змінювати, або додавати якісь додаткові кадри, слайди, або видаляти і так далі. Тобто тут можна потім далі працювати. Я сподіваюся, що сервіс вам сподобається, простий у використанні, дуже зрозумілий, тому користуйтеся, успіхів вам, всього найкращого. До побачення. Дякую за увагу.